Чорними хмарами вкрита руїна, вітер на згарищах грізно гуде, мов дика пустеля лежить Україна, тужить дівчина і месника жде.
Кобзо, ти наша одрада єдина, поки із мертвих воскресне Вкраїна, поки дождеться живої весни, ти нам про нашу тісноту дзвони, стиха дзвони, нехай мучене серце важко заб'ється, до серця озветься, як на бандурі струна до струни. Головними джерелами нашого дослідження стали матеріали Державного архіву Харківської області, Фонду Інституту мистецтвознавства імені Максима Рильського, фотодокументи музею Івана Гончара, матеріали краєзнавчих інтерв'ю із Константином Черемським та Назаром Божинським. Кожен народ має свої сакральні символи, наділені містичною здатністю стимулювати спротив нації у період найважчих випробувань. В Україні, на наш погляд, такими символами є бандура та кобза. Ці інструменти у руках кобзарів у часи великих потрясінь ставали могутнім джерелом наснаги для учасників визвольних змагань. Так, піднесення традиційного кобзарства під час Української революції значною мірою пов'язане із загальнонаціональними процесами відродження. Ось як свідчив про кобзарське відродження в перші післяреволюційні місяці безпосередній учасник тих подій Василь Ємець.
З приходом революції становище кобзарів різко змінилося в кращий бік. Нарід, що прокинувся від вікової політичної та національної неволі, жадібно ловив кожне слово, що говорило про його минулість.
Найчастіше, як свідчить Кость Черемський, очевидці згадували імена кобзарів Петра Древченка, Григорія Байдили, Степана Пасюги, Івана Казана і Миколи Недеси. Серед найбільш популярних кобзарів були й наші земляки Іван Йович Кучугура-Кучеренка з села Мурафа та Павло Петрович Гащенко із села Константинівка, що на Краснокутщині Харківської області. Іван Кучугура Кучеренко став палким прихильником Української Центральної Ради та Української Народної Республіки. За особливі заслуги Центральна Рада іменує кобзаря Івана Кучеренка національним артистом У Ен Ер. В процесі роботи над дослідженням ми отримали дані щодо причетності Івана Кучугури Кучеренка до створення хорової капели бандуристів у селі Пархомівка Краснокутського району. Але період короткотривалого піднесення традиційного кобзарства був фактично перекреслений приходом до влади в Україні більшовиків. Тотальні репресії, що стали можливими після встановлення радянської влади, чи не найпершими відчули кобзарі. Шукають сліпії і бачать світло, а зрячі ще й досі його не знайшли. Знущаються з пісні, їх кобзи розбили, їх думу і слово в полон узяли. В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році видатний український кобзар Іван Іович Кучугура Кучеренка був заарештований та розстріляний.
Як страшно оре історичний плуг, які скарби були-були і зникли. В лихі часи загострюється слух, сучасному усі до всього звикли. На довгі десятиліття замовкла в Україні кобзарська пісня. Але кобзарська традиція, незважаючи на нанесені смертельні рани в тридцятих роках ХХ століття, все ж таки зберіглася і змогла утвердитися в вісімдесяті-дев'яності роки минулого століття. Багато в чому цим ми завдячуємо Миколі Буднику, який отримав кобзарську науку від Григорія Ткаченка, одного з небагатьох уцілілих в полум'ї терору кобзарів. За активної участі Миколи Петровича Будника чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року у Харкові було відкрито пам'ятний знак репресованим кобзарям, бандуристам та лірникам. Він говорив і поширював інформацію про репресованих кобзарів ще тоді, коли про це ще писали тільки за кордоном. Виконана Миколою Будником дума про знищених кобзарів набула широкого поширення і входить до репертуару багатьох сучасних кобзарів. У Харкові кобзарську традицію підхопив Костянтин Петрович Черемський. Кобзарські знання він отримав від Анатолія Парфененка, який в свою чергу навчався у Федора Кушнерика, учня Михайла Кравченка. З часом цілком закономірно постало питання про створення у Харкові кобзарського цеху, навколо якого об'єдналися Кость Черемський, Назар Бужинський, Олександр Савчук та інші харківські бандуристи. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, виступаючи у ролі поводиря у Анатолія Парфененка, Кость Черемський розпочав своє кобзарювання на вулицях Харкова. В інтерв'ю нашій дослідницькій групі Костянтин Петрович Черемський зазначив:
За радянських часів для вуличного кобзарювання необхідно було отримати дозвіл від влади, але так і не отримали. І тоді ми здійснювали вуличне кобзарювання так, як це робили старосвітські кобзарі.
А, пане Черемський, а скажіть, будь ласка, з чого почалася ваша участь у відродженні кобзарства в вісімдесяті-дев'яності роки минулого століття? Як саме це?
Ну, я, я починав дуже просто. Я починав як поводар харківського кобзаря Анатолія Захаровича Парфененка. От я почав з самого простого. Прийшлося з того, що колись відвів його додому з концерта. <clears throat> Це незрячий кобзар, такий старого, старшого покоління. Ну і звідти почалась така дружба, і потім потихеньку-потихеньку, так, крок за кроком я в це проникся, потім познайомився із київським осередком, із Георгієм Ткаченком, із Миколою Будником, потім із знову московським таким цікавим виконавцем Миколою Сармою Соколовським. Ну і далі воно все так пішло.
Кость Черемський активно веде пошукову роботу. Важко переоцінити той масив роботи, який було зроблено ним. Записано десятки інтерв'ю у людей, які або особисто були причетні до кобзарства, або володіли інформацією про кобзарів. Під час революції на граніті Кость Черемський був прихильником того, щоб творити революцію на місцях, безпосередньо у Харкові.
Спілка української молоді ініціювала встановлення хреста пам'яті у Лозовій, присвячений загиблим гайдамакам У Ен Ер. Харківський кобзарський цех брав участь у заходах до п'ятисотріччя українського кобзарства на острові Хортиця. Під час Помаранчевої революції від Харківського кобзарського цеху у Києві був Юрко Запорожець. Під час Революції Гідності братчики зайняли активну громадянську позицію. Кость Черемський зосередився на організаторській роботі щодо збору допомоги, зокрема медикаментів для Київського майдану. Для Черемського, за фахом медика, ця акція була принципово важливою. Назар Божинський, тридцятип'ятирічний кобзар з Харкова, немовби зійшов зі старовинних гравюр, на яких зображували кобзарів. І дійсно, Назар Божинський, а ще він відомий як Назар Чорношличник, абсолютно точно відтворює образ кобзаря. Таким завжди постає Назар на вулицях міст, селищ, на майданах тощо. В залежності від пори року зовнішній вигляд Назара змінюється, але один атрибут залишається незмінним – полотняна торба з бандурою, кобзою чи лірою. У дні Революції Гідності Назар Чорношличник запам'ятався думою про двадцяте лютого.
Вітер віє сірі хмари, сонце пробиває. Лютий місяць, лютий Київ, чорний дим кружляє.
Отже, у двадцятому столітті українське традиційне кобзарство пройшло складний, навіть трагічний шлях. Показало глибинну силу до піднесення у часи Української революції, стійкість до широкомасштабних репресій і здатність зберегти неперервність традиції, що є доказом того, що кобзарство – унікальне явище української культури.
Христос рождається, славіте Христос з небес.